Квітка на камені. Чи знаєте ви, яке місто так нарекли? Кам'янець-Подільський, Хмельниччини краса. Фортецю мандрівників сюди зазива. Мури міцні у цієї фортеці. В камені сила, Кам'янцем зветься. Скільки історій зове у минуле. Урвище збоку, з каменю мури. Тут побували поляки й татари, бились на мурах ось ці яничари. Звали Аллаха і башт муедзини, в темних льохах гартувалися вина. Згодом звільнили землі Поділля, зупинили чужоземне свавілля. Це наша прадавня земля України. Будьмо багаті і будьмо єдині. Славимо ми Кармелюка й Богдана. Слава Вкраїні, українцям шана!